Добрий день. Як вибрати сонячну панель? Сонячні панелі діляться на стаціонарні і портативні. Стаціонарні сонячні панелі купили, закріпили і постійно знаходяться на одному місці. Їх мінус: вони набагато важчі, ніж портативні. Плюс у них вартість гораздо менше, ніж у портативних сонячних панелей. Портативні сонячні панелі малогабаритні, їх зручно переносить. Мінус: набагато дорожчі, ніж стаціонарні сонячні панелі. Також стаціонарні сонячні панелі, у них потужність набагато більше, ніж у портативних сонячних панелей. Як обрати? Значить, стаціонарні сонячні панелі, оскільки у мене їх нема, щоб показати, смисл такий. Рахуйте всю потужність, яка у вас є техніки, або що ви хочете підключити. І потім починаєте вже, якщо у вас вийшло, для прикладу, там, 5 кВт у вас навантаження, значить 5 кВт потужність треба і вибрати сонячну панель. Також знадобиться і сонячний контролер, і акумулятор. Портативні сонячні панелі, у них потужність гораздо менше. В інтернеті казали, що, назву зараз не скажу, можна купити 20 ваттну портативну сонячну панель, і за допомогою неї можна живити ноутбук. Сумніваюсь, що так вийде. Тому можу сказати, що менше ніж 40 Вт портативна сонячна панель можете навіть і не купувати. Портативні сонячні панелі. Чим більше секцій, і також залежить від розміру самої секції, залежить потужність. Тобто дана сонячна панель 40 Вт максимально дає. Чим більше випромінювання від сонця попадає на сонячну панель, тим більше вона дасть електричної енергії. Тобто, по-перше, вам треба определитись, яка вам треба по типу встановлення, або портативна, або стаціонарна сонячна панель. Далі, в портативних сонячних панелях як правило, один порт USB і більше нічого нема. Тобто ви можете заряджати від нього один пристрій. Або пробувати підключити, наприклад, я ще не пробував USB Hub і запитати декілька пристроїв. Но при цьому, якщо ви будете підключати два пристрої і заряджати з одного USB порту, значить ділити на два вашу потужність. Далі, це сучасна Портативна сонячна панель. В неї є Type-C порт, зазвичай PD його обозначають. Перший порт USB, другий порт USB, індикатор, коли працює ця сонячна панель, світиться червоним кольором, і порт DC. Чим більше USB портів і PD порту, тим краще. Можу сказати, що в основному по одному порту буває і по два по USB порти. Найкращий варіант, як в даному випадку, це PD порт, USB порт, DC порт і Type-C. І ще один USB порт. І того можна запитати одночасно три пристрої. Type-C або порт PD, USB і ще USB. Також є порт DC. Його плюс в тім, що він дає набагато більшу потужність, ніж звичайні всі порти, мабуть, разом взяти. За допомогою пристрою я вимірював і можу сказати, що по пам'яті USB порт видає 3,7 вольта і 450 мА току кожний порт USB один і інший. Порт PD або Type-C, як тут підписано, дає 3,7 вольта 550 мА, тобто на 100 мА більше. Порт DC можливості в мене не було заміряти, тобто це доволі важко. Для прикладу, у мене є USB тестер, точніше, у мене є сучасний тестер, маленький портативний, за допомогою нього я і проводив ці вимірювання, бо дуже цікаво. Ну, насчет DC порта, той тестер його не підключиш, бо можна його підключити або в порт Type-C, або в USB через перехідники. І все. Тому не вийшло в мене ніяк підключитись до порту DC і поміряти потужність, яку він видає. І того, якщо підсумувати, якщо вам треба з собою, то краще брати портативну сонячну панель. Також є невеличкі за розміром стаціонарні панелі, але вони будуть, ну, може, в два рази габаритніше. Тобто, чи удобно вам буде її переносити, це ще питання. Плюс треба пам'ятати, що не можна пошкоджувати оці чорного кольору елементи. Інакше буде потужність менше видавати. Потім ви определяєте з потужністю. Тобто, як я вже казав, що менше 40 Вт по потужності портативні сонячні панелі можете навіть і не купувати.